Ці фотографії усміхненої жінки – єдина світла іскорка в житті пані Ельзи.
Це моя донечка. двадцять третього червня їй би було б сорок один рік. Це остання зимова фотографія.
Саме так виглядала її донька, коли переходила дорогу двадцять дев'ятого березня. Тоді Наталя з подругою йшли на виставу, та жінок збив з дороги позашляховик «Лексус». Зараз на вулиці Професорській жодних слідів Д Т П. Однак очевидці ще й досі пам'ятають, як масивний «Лексус» на великій швидкості притис до цієї огорожі двох тендітних жінок. Константин був на місці подій. Чоловік бачив, як п'яний водій вийшов з машини.
Он, он шатался, ее когда подымал, он уже чуть ли на нее не падал. И люди начали кричать: вот он пьяный, все, его бы просто тут бы прибили бы.
Тоді на місці була і наша знімальна група, а ось і кадри, які підтверджують слова свідка. Водій ледве стоїть на ногах. Люди його готові за це роздерти, як і за те, що про щось домовляється з даївцями.
Ну что, решили вопрос финансовый, да? Решили финансы?
Через шість днів Наталя померла в реанімації, а в червні суд постановив засудити чоловіка на п'ять років умовно і позбавити водійських прав на один рік. Та нещодавно прокуратура подала на це рішення апеляцію. Вимагає пом'якшити покарання.
Ми керуємося тими доказами, які ми маємо, а саме покази підозрюваного Чорного про те, що він вжив алкогольні напої після вчинення дорожньо-транспортної пригоди в салоні свого автомобіля, а також виявлені слідчим недопита пляшка горілки.
А де є доказ того, що він не випив цю м, пляшку горілки половину перед тим, як скоїв Д Т П?
Ну,
Прокурор Тарас Кузь, який вимагає пом'якшити вирок суду, так і не зміг відповісти на запитання, чому недопита пляшка горілки і свідчення водія вагоміший аргумент, ніж експертиза, яку проводила міліція.
Як він скоїв дорожньо-транспортну пригоду, було проведено його медичне освідування і згідно акту лікарів було встановлено факт вживання алкогольного сп'яніння. Тобто ми приходимо до висновку, що він вживав алкогольні напої.
Як же ж водієві «Лексуса» вдалося після вбивства жінки та кермування нетверезим не відсидіти за ґратами жодного дня та ще й заручитись підтримкою прокуратури, ми вирішили спитати у нього самого. Богдан Чорний живе на вулиці Одеській. Скільки б ми не стукали у двері, нам так ніхто й не відкрив, адже квартира має камеру спостереження. Сусіди ж немов язик проковтнули. Про водія бояться говорити взагалі. Зате у дворі ми побачили той же ж «Лексус», який забрав життя Наталки.
Коли мені лікарі сказали, Я того ще не зрозуміла. Я підійшла, і вона вже, я і у зятя, вона вже холола на наших руках. Перші дні я просто того не розуміла. Я розуміла, але я не могла в це повірити. І, а тепер з кожним днем стає все тяжче.
Пані Ельза ніколи не була релігійною, та після смерті доньки почала молитись. А біля підвіконня з образами поклала годинник, який в той день був на руці її доньки. Жінка впевнена, навіть якщо суд задовільнить позов прокуратури, час точно розсудить всіх. Христина Шевченко, Роман Миленький, Олександр Бригадир, Олексій Шелковий. Наш репортер.